Добрий день! Вас вітає Київський університет імені Бориса Грінченка. Сьогодні ми проговоримо про те, як копіювати об'єкти на флеш-пам'ять. Досить часто виникає необхідність використання одних і тих самих файлів на різних комп'ютерах або на різних носіях одного і того самого комп'ютера. Для цього файли і папки можуть бути скопійовані на флеш-пам'ять і перенесені на інший комп'ютер. Флеш-пам'ять або флешка – доступний і найпоширеніший пристрій для безпечного зберігання та передачі інформації. Є декілька способів копіювання файлу або папки на флеш-пам'ять. У першому способі будемо використовувати основне меню. Для цього лівою кнопкою миші потрібно виділити відповідний об'єкт. І в меню «Основне» виконати команду «Копіювати», натиснути лівою кнопочкою миші. Основне «Копіювати». Після цього операційна система запам'ятає, що саме слід копіювати. Далі необхідно натиснути ліву кнопку миші на значку «Цей ПК». На екрані з'явиться вікно з пристроями та носіями. За замовчуванням простір жорсткого диску на ПК поділений на два сектори – системний диск C та локальний диск D. Як тільки ви вставите у USB-порт флешку, на екрані з'явиться ще один локальний диск. Саме цей диск нам слід обрати. Для цього клікнемо два рази лівою кнопочкою миші. У відкритому вікні у меню «Основне» виконаємо команду «Вставити» лівою кнопкою миші. Так ми перемістили необхідний нам файл на флеш-пам'ять. Також файл можна скопіювати, використовуючи праву кнопку миші та контекстне меню файлу. Для цього виконуємо наступні дії. Повернемося до папки. Лівою кнопкою миші обираємо необхідний файл. Натискаємо на ньому правою кнопочкою миші і у з'явившомуся контекстному меню обираємо команду «Копіювати». Натискаємо лівою кнопкою миші. Далі повторюємо вже знайому нам дію, відкриваємо цей ПК і обираємо локальний диск флеш-накопичувач. Натискаємо лівою кнопкою миші по назві диску. У відкритому вікні у порожній області натискаємо правою кнопкою миші і у з'явившомуся контекстному меню обираємо команду «Вставити» лівою кнопкою миші.
При цьому, якщо файл великого розміру, може відкритися вікно, що сповіщає про процес копіювання і його тривалість. Слід просто почекати, поки завершиться процес і вікно закриється автоматично саме. Закриття такого вікна є підтвердженням успішного завершення процесу копіювання. У разі виникнення ускладнень при копіюванні з'явиться вікно повідомлення і певна пропозиція операційної системи по подоланню ускладнення. Найчастіше це відсутність достатнього місця на носії або пошкодження файлу, який копіюється. У цьому випадку слід усунути недоліки та повторити зазначені дії знову. Подібно до операції копіювання виконується операція переміщення. Різниця між ними полягає в тому, що при копіюванні об'єкт залишається на своєму місці, а в іншому місці з'являється його копія. При переміщенні об'єкт на своєму старому місці автоматично видаляється. Для переміщення файлу або папки слід виділити відповідний об'єкт і в меню «Основне» виконати команду «Вирізати» або натиснути кнопку «Вирізати» у контекстному меню. Далі виконуються ті ж самі дії, що й при копіюванні. Дякую всім за увагу!